Друзі, розпочинається у нас третій поєдинок нашого ігрового дня Gold Business League міста Львова. І зараз у нас зустрічається. І одразу ж зелені відбирають м'яч, удар вище воріт. Меблевий парк переміг Копу з рахунком 1-4. Зараз дуже небезпечний момент. Не вдає. Калі з рахунком 0-2 та Крамару 1-4. Дальній удар і зараз гол. Швидкий розіграш і який забитий м'яч. Прогавили зараз 14-го номера незламних. Ще один удар і знову Єлфімов і контрвипад незламних, удар на місці 6. Обов'язково завітайте в нього, аби скуштувати смачні страви з риби. Зараз пресинг від меблевого парку і зараз небезпечний момент. Зараз може бути небезпечна атака меблевого парку. Є удар, залітає м'яч у ворота. 1-1 за 2 хвилини до завершення першого тайму. Може стати проблемою у другому таймі, коли все ж таки сили вони почнуть завершувати момент, особливо зважаючи на те, що у меблевого парку незламних. Передача під удар, дальній удар, і ще один красивий м'яч у нашому ігровому дні. Юрій Томашевський забиває. Ну, сьогодні прям багато її. І зараз контратака для меблевого парку. Потрібно віддавати передачу. Пусті ворота. І є забитий м'яч. Відзначається знову ж таки Олег Іванишин. Попереду. Підказує партнерам, куди потрібно забігати. Зараз удар і хороший. Їм немає куди поспішати. 3-1 вони перемагають, але ось такі моменти дуже небезпечні. Не можна. Зараз непоганий момент. І не зараз небезпечно, і м'яч літає у ворота. Меблевий парк скористався тим, що там нікого немає.
Але все ж була певна інтрига у нас. Зараз дуже хороший момент у незламних. Ну, буде зіграно менше після цього ігрового дня. Після цього туру. Довга передача вперед. Тут воротар незламних спокійно відпрацьовує. Удар! Красивий м'яч. За 15 секунд до завершення нашого поєдинку. Парк чекає завершення матчу. Ну і звучить у нас сирена, яка фіксує перемогу команди з рахунком 4-2.